А ви знаєте, хто такі малороси? Малороси – офіційна назва українців у Російській імперії. За визначенням Михайла Драгоманова, це зросійщені українці, національний характер яких утворювався під чужим тиском і впливом, що мало наслідком засвоєння переважно гірших якостей чужої національності і втрати кращих своїх. Володимир Винниченко у романі «Хочу» написав: «Знаєте, що таке малорос? Ні, паршивець, просто кажучи, ні те, ні се. Він, бачите, собі з походження українець, з виховання руський, з переконань неук у всьому, що торкається рідного народу. По вдачі боягуз, себелюб і раб». Євген Маланюк. Малоросійство – це не політика і навіть не тактика, лише завжди апріорна і тотальна капітуляція. Капітуляція ще перед боєм. Проблема українського малоросійства є однією з найважніших, якщо не центральних проблем, безпосередньо зв'язаних з нашою основною проблемою – проблемою державності. Що більше, це є та проблема, що першою встане перед державними мужами вже державної України. І ще довго, в часі тривання і стабілізації державності, та проблема стоятиме першоплановим завданням, а для самої державності – грізним мементом.